Посів насіння в лютому – чудовий спосіб розпочати весняний сад раніше. Якщо ви посієте насіння в приміщенні зараз, до моменту пересадки у вас будуть міцні та здорові саджанці. А посів прямо в ґрунт, як тільки земля стане придатною для обробки, дозволить насінню прорости відразу, як тільки ґрунт прогріється до потрібної температури. При виборі часу для посадки важливо враховувати ваш кліматичний пояс. Садівники в теплих регіонах, природно, можуть починати посадку раніше, ніж ті, хто живе в холодних зонах. Але навіть у холодних регіонах лютий – хороший час для пророщування насіння в приміщенні. Давайте поговоримо про те, що можна посадити в цьому місяці, навіть якщо за вікном ще холодно. Я розповім, яке насіння краще сіяти в приміщенні, а які – відразу у відкритий ґрунт. В приміщенні. У більшості регіонів у лютому ще занадто холодно, щоб посадити щось прямо на грядки. Якщо земля ще промерзла, час не настав. Однак є багато насіння, яке можна посіяти вдома. Цвітна капуста'Twister. Почніть вирощувати цвітну капусту в приміщенні за місяць-півтора до останніх заморозків. Їй потрібен теплий ґрунт для проростання, але він добре росте в прохолодну погоду. У теплих регіонах її можна вирощувати восени і навіть взимку. Twister – цікавий сорт з закрученими листям, які захищають головки від сонячних опіків. Це робить його відмінним вибором для теплих регіонів. Баклажан Black Beauty. Баклажани ростуть повільно, особливо в прохолодні місяці. Почніть їх вирощувати заздалегідь, щоб до моменту пересадки у вас були міцні рослини. Пересаджуйте їх, коли температура ґрунту досягне 21 градуса. Black Beauty – старовинний сорт з великими, майже чорними плодами. Вони готові до збору приблизно через 80 днів після пересадки. Селера Ютау. Селера дозріває довго, від 100 до 200 днів, тому ранній посів дуже важливий. Почніть вирощувати його в приміщенні за 3 місяці до останніх заморозків. Насіння потребує світла для проростання, тому просто злегка витисніть їх у ґрунт. Юта – морозостійкий сорт. У м'якому кліматі його можна садити до пізньої весни. Помідори Italian Rome. У теплих регіонах час для посадки помідорів вже не за горами. Їх краще вирощувати через розсаду і пересаджувати через тиждень-два після останніх заморозків. Italian Rome – відмінний сорт для консервування. Це детермінантний сорт, тому весь урожай дозріває одночасно. Перець Каліфорнія Уандер.
Перці люблять тепло, але їх можна почати вирощувати заздалегідь. Використовуйте нагрівальний килимок для пророщування. Пересаджуйте, коли нічні температури стабільно тримаються вище 13 градусів. Каліфорнія Уандер – великий солодкий перець, перевірений часом. У відкритому ґрунті. Хоча в багатьох регіонах все ще холодно, деякі насіння можна сіяти безпосередньо в ґрунт, як тільки земля стане придатною для обробки. Шпинат Блумсдейл. Шпинат – холодостійка культура, яка стає солодшою після заморозків. Сійте його за місяць до останніх заморозків. Блумсдейл – старовинний сорт, перевірений часом. Редька Черри Белл. Редька любить прохолодну погоду. Сійте її за 6 тижнів до останніх заморозків. Черри Белл – ніжний, хрусткий сорт, який дозріває менше ніж за місяць. Буряк Touchstone Gold. Буряк краще сіяти прямо в ґрунт. Touchstone Gold – солодкий золотистий сорт з яскравою м'якоттю. Кольрабі Purple Vine. Кольрабі схожа на ріпу, але насправді це родич капусти. Purple Vine – красивий і смачний сорт з фіолетовою шкіркою. Рукола Астро. Рукола має пряний смак і швидко росте. Ракет – популярний сорт, який можна збирати вже через місяць. Лютий – відмінний час для планування і початку посіву. Навіть якщо на вулиці ще холодно, ви можете підготуватися до багатого врожаю.